Так, важке відрядження. Юрій Лисенко. Тарзан и сокровища. Російська. А, отак даже. Дві російські. Отак. Едгард Берроуз. Приключения Тарзана. Дві книжки. Окей. Покінчили з цим, але не покінчили з очевидним. Ось така штука ще лежала. Валік. Просто звичайний валік. Гривень 50 дамо, да? Чи скільки вони коштують? Ну, я думаю, 50 гривень коштує зараз валік. З нинішніми то цінами. Тому плюс 50 іще. І далі вже. Давайте оцю відкриємо. У нас було щось схоже. Якщо я не помиляюся, я не помиляюся. Так. Отака. Дощечка, але <laughs> щось їй трохи повело, щось їй поганенько. <laughs> Новий рік. Ну, це, скоріш за все, не для нарізання, тому що, ну, типу, цей малюнок буде ж якось в їжу потрапляти 100%. Хіба що з цієї сторони, але виникає питання, і коли вона отака. Ну, її можна під прес поставити і випрямити. Можливо, дивіться, вже трішки краще стало, да? Окей, спрошу в дружини, якщо що, то піде на розтопку на якийсь там шашлик. <laughs> Чому б і ні?